Слава Україні! Розпочалася шістсот вісімдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сорок п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав дев'ять ракетних та вісімдесят чотири авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. У ніч на сьоме січня російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши двадцять вісім Б П Л А типу «Шахед» та три зенітні керовані ракети С триста. Нашою протиповітряною обороною знищено двадцять один ударний дрон. Авіаційних ударів зазнали Олександрівка, Вовчанськ, Приколотне, Чугунівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Табаївка Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Ямполівка, Спірне, Нью-Йорк, Олександропіль, Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Мала Токмачка, Роботине, Новоданилівка, Оріхів, П'ятихатки Запорізької області, Зміївка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили дві атаки противника біля Оріхово-Василівки та Кліщіївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили вісім атак противника в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще шістнадцять атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати ворога неподалік Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбито дев'ять атак. На Шахтарському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили п'ять атак противника західніше Вербового, Роботино та південніше Новодарівки Запорізької області.
В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив вісімнадцять безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони. Водночас наші захисники продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дев'ятнадцяти районах зосередження особового складу та одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу, два пункти управління, склад боєприпасів, три артилерійських засоби, радіолокаційну станцію П П О та чотири засоби протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали вісімсот шістдесят окупантів, чотири танки, двадцять дві бойові броньовані машини, тридцять шість артилерійських систем, одна ер ес зе ве, чотири засоби П П О, двадцять чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок п'ять автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!